Доленосний день саме для тебе. двадцять восьме травня – це не просто звичайний день, це той день, коли ви можете змінити буквально все, коли ви можете перепрограмувати своє життя, почати жити по-новому, отримати просто те, про що ви давно мріяли. Але як же це зробити? Відразу кажу, не потрібно писати бажання, робити якісь неймовірні практики, щось собі візуалізувати, щось собі там писати, підпалювати цей папірець, розвіювати на повітрі. Ні, просто потрібно відчути. Сьогодні для багатьох людей доленосний день, коли нам дається така можливість щось змінити, щось нове почати, на щось наважитись. Наприклад, це почати новий проект, запустити нову рубрику, підписати важливий документ, щось важливе придбати, оплатити навчання, забронювати квитки на якусь там важливу доленосну поїздку. І вам потрібно це відчути. Якщо сьогодні ваш доленосний день, то ви вже могли прокинутися з таким, таким трепетним відчуттям всередині, наче щось повинно сьогодні статися, щось повинно бути, але відчуття це повинно бути приємним, зовсім не тривожним. Тоді для вас сьогодні дійсно доленосний важливий день, в який будуть відбуватися якісь такі маленькі ситуації, які призведуть до чогось масштабного, або вже станеться щось неймовірно масштабне, якась пропозиція, якась угода перенесеться на сьогодні. Якось все буде в вашому житті в світі змінюватися, щоб якісь важливі події саме сталися сьогодні. Тому, якщо ви відчуваєте, що сьогодні саме той день, коли ви можете змінити все, коли ви вирішили більше це не терпіти, коли ви вирішили більше так не жити, коли ви вирішили більше не відкладати на потім, приберіть телефон, вимкніть все, що робить якийсь шум, приберіть весь шум, просто на дві хвилини, хоча б дві хвилини приділіть для себе в цьому дні. Послухайте голос, який ледь-ледь щось вам там шепоче, бо ви цей голос вже давно не слухаєте, бо нема на нього часу. Послухайте, що вам каже ваша душа, що вам передають ваші янголи, Бог, Всесвіт, без різниці, вищі сили. Що вони вам сьогодні кажуть, яку підказку вони вам дадуть, на що вам потрібно звернути увагу саме сьогодні. Це і зробіть. Якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, значить для вас сьогодні найвдаліший, найважливіший переломний день. Якщо ви не почули нічого, якщо у вас нема настрою, якщо вас щось засмучує, якщо ви в таких негативних емоціях, відпустіть. Не ваш день сьогодні, просто йдіть далі. Ваш день настане потім, ви це відчуєте. Але не